Чур я перша крутитиму колесо. Як мені пощастило, я просто обожнюю ковбаски. Круто, що мені випали саме вони. Точніше, одна величезна ковбаска. Смакота. А тепер я дізнаюся, яка смакота дістанеться мені. Блін, я ж хотіла смакоту, а не гидкого таргака. Може, ще не пізно все переграти? Ні, я не дозволю. Ти хочеш, щоб я їла цю гидоту? Вони ж смердять і повзають. Ні, я не буду. Я і так їх дуже боюся. Якщо не хочеш по-доброму, доведеться по-поганому. Час колеса покарань. Ні, я краще тарганів з'їм. Хоча вони до моєї апетитної піци зовсім не підходять. А, вони атакували мою руку. Ні, на таке я не підписувалася. Жах. Джулія, а ти чого чекаєш? Пора би тобі ковбаску з'їсти. Цілком згодна. Думаю, я зроблю з піци хот-дог з начинкою із смачної ковбаси. Ти тільки подивися, як круто вийшло. Ммм, нічого смачнішого я давненько не пробувала. Ковбаса ідеально доповнює смак піци. Це набагато смачніше, ніж звичайні хот-доги. Джулі, ти змушуєш мене відкусити твою смакоту. Я, звичайно, з задоволенням це зроблю. Ти що робиш? Хто тобі дозволяв чіпати мою сосиску? А ну, віддай її мені. Як тобі не соромно? Їж своїх тарганів. Не хочу, їх так багато. Вони явно хочуть з'їсти мою піцу. Нічого собі, їх і справді ціла купа. Пішли всі геть. Дайте мені хоча б відкусити піцу. Нічого собі, вони мені майже нічого не залишили. Ну, то навіть зручніше. Вона щойно з'їла таргана. Який жах! Здається, в моєму роті хтось веселився. О, ні, пішов геть! У Міли в роті тепер царство тарганів. Можна цього разу я першою крутитиму? Цікаво, що випаде мені у цьому раунді. О, ні, тільки не черв'яки. Я буду рада жуйці, а не черв'якам. Ура! Хуба-бубу я люблю. Краса! Тепер моя черга крутити колесо.
Що? Це нечесно. Чому комусь жуйка, а комусь курячі лапи? Вони ж мерзенні, страшні та неприємні. Та вже не заздрю я тобі. А ти краще все їла б. І справді, чого це я чекаю? Настав час розклати ці жуйки на піці, щоб було красиво і смачно. Вони такі яскраві та довгі.
Bingo!
Яка краса! Та-дам! Ну як? На мою думку, вийшло просто приголомшливо. Так, виглядає круто. Не те, що курячі лапи.
Oh.
До речі, у мене з'явилась чудова ідея. Мила буде в захваті від пранка, який я для неї вигадала. Це ще що за гидота? Ні, це занадто. Краще б ти ці лапи не мені в обличчя пхала, а на піцу клала. Так буде продуктивніше. І за що мені таке покарання? Я могла б насолоджуватися смаком піци, але мені доведеться давитися курячими лапами. Ну як, Джулі, тобі подобається? Смачна піца? Ти ще й знущаєшся? Їж краще свою піцу. Так, звичайно. Чому смачну піцу не поїсти? О, так, як же це круто! Я й не думала, що жуйка з піцею разом утворюють щось нереальне. Це так смачно, що я не хочу зупинятися. Мабуть, піци краще я вже давно не зустрічала. Думаю, саме час для величезного міхура із жуйки. Оце так, він і справді великий. Чим більший міхур, тим крутішим буде бум. Що трапилось? Де? Я нічого не бачу через цю жижу. Це мій шанс, щоб позбутися всіх курячих ніжок. Їсти піцу без них набагато смачніше. Джулі, гадаєш, я нічого не бачила? А ось і ні, я все бачила. І за твій обман тобі доведеться крутити колесо покарання. О, ні, сподіваюся, мені випаде щось не страшне. Ура, пронесло. Дощ — це навіть приємно. А якщо це буде дощ із курячих лапок? Ха-ха! Ай, допоможіть! Мене накриває хвилею цих бридких лапок. Жуля, ти так смішно виглядаєш. Подивимося, яка смакота чекає на мене цього разу. О, так, оце я розумію везіння. Настав час для мармеладних очей. Їх можна не просто з'їсти, з ними можна ще й пограти. Дивись, Міло, у мене очі на пальцях. Ну все, посміялися та вистачить. Час пробувати.
Ну як, смачні? Дуже. Впевнена, що піца буде неймовірною. Я теж хочу смакоту. Восьминіг? О, ні. Який жах, вони такі маленькі, слизькі та мерзенні. Я не уявляю, наскільки піца буде жахливою. Просто уяви, що це буде бридко, тоді не прогадаєш. Так, навіть на вигляд гидко. Фу. Не заздрю я тобі. Я впевнена, що піца з мармеладними очима буде дуже смачною. Вона навіть виглядає приємно. Краса. Як же це смачно. Не можу зупинитись. Я б теж від мармеладу не відмовилася. Ніхто не відмовився б. Сама собі заздрю, що з'їла таку смачну піцу. Тепер очі навіть з рота лізуть. Ага, Джулі, ти як завжди дурієш. У мене просто чудовий настрій. Міла, а ти чого не їси? Я вже сподівалася, що ти про мене не згадаєш. Дуже вже не хочеться їсти цих восьминогів. Сподіваюся, вони не прилипнуть до мене зсередини. Бідна Міла, мені навіть дивитися на це дуже бридко. Звісно, це ж восьминоги. Вони липнуть прямо до язика. Джулі, ти думаєш, це смішно? Це взагалі не смішно. Отримуй. Ой, що це було? Як ти посміла? Натомість тепер ти розумієш, що восьминоги – це взагалі не смішно. Ти це даремно зробила. Тримайся, зараз я тобі цю піцу прямо в рот засуну, цілком. Тоді тобі точно не врятуватися від усіх цих восьминогів. Отримуй. Фу, яка мерзота. Джулі, ти жорстока. А ось і ні, я просто справедлива. Приємного апетиту. Вирішимо на цуєфа, хто крутить колесо першою. Я перемогла. О, так, картоплю фрі я дуже люблю. А тарганів ти любиш? Їх ти й отримаєш. Джулі, ти знаєш, що шахраювати – це недобре. Поверни колесо в положення, в якому воно було, або доведеться вдатися до колеса покарань. Ну й гаразд. А ось і моя картопелька. Її так багато, і вона так апетитно пахне. Хочеться якнайшвидше її з'їсти. Джулі, твоя черга крутити колесо. Точно. Сподіваюся, мені теж випаде смакота. Хоч би смачне, хоч би смачне. Ні, що завгодно, але тільки не часник. Він же смердючий. Дивно, чого й нема. Значить, мені не доведеться нічого їсти. Подивись уважніше. І справді запах звідкись виходить. А, навіщо на мене повісили цю бяку? Огидно. Так, гаразд, спочатку потрібно часник почистити.
Hmm.
Для цього в мене є навіть спеціальна коробочка.
Спочатку туди треба викласти усі зубчики часнику. І за пару секунд часник перетворюється на чистий часник. Готово. З нього можна зробити дуже гарний малюнок на піці. Наприклад, серце. Класна ідея. А я за допомогою картоплі передам свою емоцію. Радість. Тобто намалюю милий смайлик. Смайлик набагато краще, ніж серце. Ось ще, ти просто повторила за мною. Моє чесникове серце вже нічого не зможе перебити. Так, так, а тепер тобі це серце треба з'їсти. Ні, як же я його їстиму? Серце ж таке гарне. Ти постійно ухиляєшся, час колеса покарань. Блін, щось мені зовсім не щастить. Доведеться не просто їсти цю піцу з чесником, а й зробити з неї коктейлі в блендері. Блендер у нас є, тож тобі дуже пощастило. Мені навіть цікаво, що з цього вийде. Думаю, щось мерзенне. Зараз ми це й дізнаємось. Давай. Якщо мене вирве, Міле, ти будеш у цьому винна. А від такої суміші мене, напевно, знудить. Так вже, так вже, виглядає справді бридко. У мене в роті ніби помийне відро. Я так довго точно не протягну. Фу, але це не значить, що я маю все нюхати. Тримайте мене, я падаю. О ні, часник навіть Мілу загубив. Який жах. Я тут, я в порядку. Ого, картопля фрі навіть на моєму обличчі опинилася круто. Де ми опинилися? На мою думку, це новий челендж. Як цікаво, а можна я розпочну? Впевнена, в цьому сейфі щось смачненьке. Трохи не вгадала, але це також дуже круто. Тут гора попитів. Вони насправді якісь дивні, пахнуть надто смачно. Нічого собі, та вони їстівні. Міло, ти що, збожеволіла? Не можна їсти гуму. Ви нічого не розумієте, це не гума, це мармелад. Який він смачний, я хочу з'їсти відразу все. На силу поміщається в роті, але я впораюся. Як же тобі пощастило, ми заздримо. Це точно, я не відмовилася б спробувати. Було смачно, але я трохи об'їлася.
Може, тоді віддаси останній попит нам? Так, пропоную взяти його самим і нікого не питати. Взагалі-то я все бачу. Не треба чіпати мій попит. Я сама з ним чудово впораюся. Гаразд, тоді я займуся своїм сейфом. Це ще що таке? Я очам своїм не вірю. Здається, воно рухається. О, ні, це живі черв'яки. Який жах! Не хотів би я опинитися на твоєму місці, Джулі. Заберіть це від мене. Здається, твої черв'яки влучили прямо в Мілу. Що ти накоїла, Джулі? Зараз же все це забери. Спокійно, нам потрібен пилосос. У Міли черв'як просто під носом. Це зовсім не смішно, Алексе, допоможіть. Міла, не хвилюйся, зараз я це теж приберу. Вимкни пилосос, він засмоктав мої губи. Так, це було смішно. Ого! Подивись, що сталося з Мілою. Мої губи схожі на роздуті вареники. Це ви винні. Винен Алекс. Він увесь час сміявся і мене відволікав. Час його провчити. Що ти наробила, Джулі? У мене весь рот забитий черв'яками. Натомість тепер можемо посміятися ми. До речі, ти забув про свій сейф. Тут якась дивна баночка. Я гадки не маю, що це. Може, варто спробувати? Ну і як відчуття? Здається, зі мною щось коїться, але я не розумію, що саме. Міло, дивись, Алекс став крихітним. Точно. А йому личить, виглядає симпатично. Алексе, тримайся міцніше, я підніму тебе на стіл. Дякую, Міло, але можна було трохи акуратніше. Як же ти нам подобаєшся, Алексе, завжди залишайся таким. Поки що я не проти. Ого, попит! Я нарешті зможу його спробувати. А ще пострибати на ньому. Клас! Це навіть краще за батут. Що ти робиш, Алекс? Насолоджуйся життям! Все-таки він і справді милашка. Цей повітряний поцілунок я надсилаю вам. Фух, все. Досить стрибати, я вже втомився. Може, тоді трохи пограємося? Ще чого? Я не збираюся займатися дурницями. Зовсім не обов'язково було кусати мене. Міг би просто сказати ні. Але ж це було б не так весело. Весело, кажеш. Зараз я тобі покажу, що таке весело. Бійся. Що ти задумала, Джулі? Вона хоче, щоб я переміг черв'яка. Простіше простого, я покладу його однією лівою. Поки що виходить так собі. Нічого, я ще маю можливість відігратися. Молодець, Алексе, ти переможеш. Отримай, безглуздий черв'як. Залишилося зовсім небагато, і я майже переміг.
Оце сила! Ти нас приємно здивував. Що ж, вважаю, на цьому час повертатися. Ти знову став таким, як і раніше. Так, і я цьому радий. Можна цього разу розпочну я? Ми не проти. Ого, ви це бачите? Мені дістався новий айфон. Який він класний. Ну, знаєш, це не привід дражнитися. Ви всі повинні мені заздрити. У вас ніколи не буде такого телефону. Алексе, не лізь у мій кадр. Ану віддай, я заберу твій телефон. О, все зрозуміло, це надовго. Віддайте мені. Досить. Що ти робиш, Міло? Зараз же поверни телефон, він мій. Не заважайте мені, я граю. Взагалі-то я теж хочу. Ну і що, мені начхати? Що ви наробили? О, ні, ви впустили мій телефон. Упс, незручно вийшло. Що з ним, Алексе, скажи мені. Краще тобі цього не бачити. О, ні, тільки не це. Він розбився. Вибач, Джулі, ми не хотіли. Так, давайте не будемо сваритися, а краще подивимося, що у моєму сейфі. Здається, я чую дивний звук. Що ж там, ніяк не можу дістати. Воно ніби вислизає від мене. Не вірю своїм очам. Це ж жаба. Ти серйозно? Не може бути. Хто-небудь зніміть її з моєї голови. Вибач, але я не чіпатиму її. Фу, здається, я її позбулася. Ні, вона просто перестрибнула на мене. Ось умора. Фу, яка слизька, заберіть її. О ні, що ти наробила, Джулі? Я ледь не проковтнув її.
Oh.
Мені здається, ми дарма її так злякалися. Подивіться, яка вона мила. А якщо це зачарований принц? Спробую поцілувати жабу, щоб чари розвіялися. Ну як, спрацювало? Міла поцілувала жабу. Ну і що? Я мала перевірити. А я маю перевірити, що в мене в сейфі. Тут якийсь циліндр. Не розумію, що мені робити з ним. Спробуй надіти, раптом тобі підійде. Акуратніше, Міло. Твоя жаба знову поскакала. Ого, дивіться, що сталося з нею. Тепер вона ніби шоколадна. А що? Справді схоже. Так, це точно шоколад. Яка смакота. Я зрозуміла, як працює твій циліндр. А я вже знаю, що в нього покласти. Що ти робиш, Джулі? Вже зробила, перетворила свій розбитий телефон на шоколадний. Класно вигадано.
Який він смачний. Так, мені теж треба щось перетворити. Але ж у мене нічого немає. Дивись, Джулі, Алекс став шоколадним. Що ти робиш, Міло? Навіщо тобі його палець? Стій, не треба його їсти. Гаразд, ти маєш рацію, я якось про це не подумала. Я знаю, як повернути Алекса. Просто зняти циліндр. Дякую, Джулі. Настала моя черга бути першим. Здається, цього разу мені дісталася смакота. Ого, шоколадний коктейль! Виглядає круто. Поділишся? Спершу треба хоча б відкрити його. Який ти не самостійний. Потрібно повернути ось тут. А, дякую. А тепер ти поділишся зі мною? Звісно, ні. Як ти могла на таке розраховувати? Я все вип'ю сам. До речі, це дуже смачно. Жадіно, а я ж тобі допомогла. Ну, гаразд, тоді отримуй. Що ти робиш, Джулі? Ти розіллєш весь мій коктейль. А якби ти поділився, то в тебе ще залишилося б. Так, дуже дотепно. Настала черга Міли. Не хочу відкривати, всередині точно щось несмачне. Ну от, смердюча риба. Я ж казала. І що мені з нею робити? Я не можу покласти таке до рота. Швидше їж, інакше ми задихнемося. Я не хочу. Гаразд, тільки заради вас я готова піти на це. Як же гидко! Жах! Ніколи в житті більше не їстиму рибу. У тебе ще залишилося. Закінчуй швидше. Гаразд. Думаю, краще з'їсти її цілком. Неймовірно, як таке можливо? Не думав, що Міла на таке здатна. Обережно, ти кинула риб'ячий хребет мені в обличчя. Але це було смішно. Не дуже. Відкривай свій сейф, Джулі. Тут одна цукерка. І що мені з нею робити? Напевно, просто з'їм і все. Смачно, але дуже мало. На один зубок. Дивне частування. Згоден. Ой, що зі мною відбувається? Та у тебе все обличчя посипане цукерками. І руки теж. Оце так. Цукерка таки була чарівною. Дивіться, на місці старих цукерок з'являються нові. Можна і мені скуштувати? Клас, як смачно! Дивіться, тепер я теж увесь у цукерках. Круто! Як мені це подобається! А ти хочеш, Міло? Ні, дякую. Які вони дивні.
Ура, нові сейфи! Я готова відкривати свій. Вау, у ньому банка нутелли. Точно, яка вона велика, супер. Дивись, куди кидаєш сміття, Джулі. Ай, як боляче! Вибачте, нутелла зробила мене такою неуважною. Просто не терпиться швидше її спробувати. Дивіться, як шоколадно. Це повне захоплення. Я теж хочу, клас! Мені все ж таки дісталося трохи, дякую. Більше не смій наближатися до моєї нутелли, Алексе. Я її нікому не віддам. Джулі, ти вся забруднилася. Ну і що? О, ні. Здається, моя рука застрягла в банці. Здається, комусь необхідна негайна допомога. Тягни, Алексе, я не хочу так ходити все життя. Я тягну, але нічого не виходить. Допоможіть! Я падаю! Але ти ж сама просила тягнути. Ого, банка нутелли тепер у мене. Якщо ви хочете спитати, як у мене справи, то я в нормі. Чесно кажучи, ми не хотіли запитувати. Навіщо ви взяли мою нутеллу? О, як добре, що тут ще залишилося. Так, настав час подивитися, що у моєму сейфі. Фу, терміново несіть протигази. Це сир із пліснявою. Протигази не знадобляться, якщо ти прямо зараз його з'їш. Думаю, Мілі потрібна наша дружня допомога. Взагалі-то ні, я не просила мені допомагати. А на мою думку, спрацювало. Ти майже все з'їла. Як таке можливо? Мене зараз вирве, я ледве тримаюсь. Добре, що все обійшлося. Залишився лише мій загадковий сейф. Здається, усередині чорна діра.